Лист захиснику. Захисникам листа я напишу. Я так багато хочу їм сказати. За спокій свій їм дякую скажу. Про все, про все в них хочу розпитати. Обов'язково напишу про те, що вони наші справжні супермени, що мають силу, серце золоте, герої найкрутіші є для мене. І від всіх дітей я передам привіт. Від нас усіх, кого сьогодні захищають. Захоплюється ними увесь світ. Такі герої лиш в казках бувають. Я розповім про те, як братик мій молодший в солдати, джавеліни вдома грає. На З С У він бути схожим хоче. І так щодня країну захищає. Я до листа свого вкладу ще й оберіг, щоб він від лиха кожного вберіг. Захисників, щоб дочекалася родина, і з гордістю зустріла Україна. Бувай, захиснику, на тебе всі чекають, і в нашу перемогу віри не втрачають. І попри біль, попри велику втому, запам'ятай, на тебе всі чекають вдома.